Я була дуже здивована.
Да, у нас обох, мабуть, було більше здивування, і день був важкий, і, в принципі, не так, щоб сильно очікували, і не сильно повірили одразу, що дійсно, чи це жарт, чи...
Ми чекали просто.
Ну, зраділи, але з таким.
Да. Це дуже очікувана ляля.
Да.
Дідуся і бабуся.
Нет, муж и бабушки. Да.
Ой, дуже гарно. Это, ну, на седьмом небе были, короче говоря, от счастья.
Очень обрадовались и сразу приехали.
Как нам сообщили, мы сразу приехали.
Бабушка, да, і дедушка.
И дедушка. Дедушка я.
Дуже зраділи, і було таке відчуття, що ми відчули, коли дитя було зачато, як то кажуть. Ми відчували це вже пару місяців, навіть не знаємо, чому так відбулося, але було дуже дивно, що було відчуття, що ми це вже знаємо.
Ні, я буду бабуся. Це надзвичайно великий був спектр емоцій від захвату до сліз, до навіть не знаю, навіть зараз це емоції переповнюють, тому що я надзвичайно рада, дуже чекала. Не знаю, це, ну, для мене це надзвичайна подія.
Я для малюка буду найкраща тіта. Ти?
Я для малюка буду найкращим дядем.
Я плакала десь півгодини. <laughs> Вони мене не могли заспокоїти, але я була дуже рада і щаслива.
Я був занадто шокований, щоб порозуміти, що буде малюк.
Чоловік гадає, що я.
Да.
Бо я більш емоційна і деколи буваю трішечки вимоглива, але я думаю, що до лялі нашої це не буде відноситись.
Ну, можливо, і я, да. Тут я не буду робити на всі 100% ставку.
А?
Мати буде. Женечка.
Женя будет, конечно.
Відмовляємося відповідати.
Как карта ляжет?
Ну, я думаю, що це в залежності від статі дитинки. Я вважаю, що якщо це дівчинка, то мама буде більш дивитися, а тато буде більш балувати. Якщо ж це хлопчик, то я думаю, буде навпаки.
Мені здається, що вони дуже довго чекали цю дитинку, вона дуже буде любляча, напевно, що будуть дуже толерантні батьки. <laughs> Не суворі.
В сторіс, мабуть, взагалі не з'явиться. Ми для себе цей момент збережемо.
Але родичів, для домашніх, я думаю, буде багато.
Да.
Вся лента буде в дитинці, я гадаю.
Информация будет сразу.
Ну, наверное, только для личного пользования. <laughs> Не на всех.
Я думаю, вони такі доволі скритні і одразу точно не будуть повіщати весь світ. Будуть берегти дитинку від світу.
Я б з радістю поділилася з усім світом. Ну, я, майбутня тітка, от всі ми, я думаю, що так, ми викладемо все, що лише можливо.
Ну, втіти дуже багато буде.
Ну, я автокрісло, тут питань немає.
Да, я згодна.
Нет, папа ставит автокрісло.
Тато.
Я думаю, теж.
Ну, я думаю, тато ставить автокрісло.
Я думаю, тато ставити автокрісло.
Є декілька варіантів, але ж ми поки що не знаємо, хто для нас прийде, тому
Є варіанти. Так, нам подобається декілька варіантів гарненьких, але поки що ми хочемо, можливо, що ми спочатку побачимо нашу лялю, а вже так, хто це має бути.
А потім відчуємо, яке має бути.
Не будем рисковать.
Даже, да, это такое индивидуально.
Ні, поки що не маємо.
Якщо чесно, ні. <laughs> Ні, про ім'я це, я думаю, це їх вибір.
Ні. Поки що ні, напевно.
Ну, мені здається, що буде хлопчик. Здається. Але от, да, по бажаннях все-таки я все-таки, мабуть, все-таки за дівчинку. Мені хочеться більше квітів.
Але здається, що буде хлопчик. А мені Весь час здавалося, що буде дівчинка, але зараз я.
Поки що.
Ось зараз моя інтуїція каже, що шанси рівні. Але я буду рада і хлопчику, і дівчинці, тому якщо ти очікуєш дівчинку, я буду за хлопчика.
Добре. Ну, раді будемо в будь-якому випадку.
Да. Так, будемо раді. Дуже. Все.
Я за дівчинку.
Я за хлопчика.
Ну, у нас чомусь таке, ми разом вирішили, що повинна бути дівчинка чомусь.
Ну, я за хлопчика.
Я думаю, дівчинка.
Я відчуваю, що буде хлопчик.
Ми побажаємо просто бути щасливою дитинкою, і ми для цього все будемо робити. І здоровою.
Да, щоб він нас не соромився, поспішав і, в принципі, був дуже-дуже гарним малючком в нашій сім'ї і не єдиним.
Так, ми його вже любимо дуже.
Да.
Бути щасливим, здоровим, щоб дітки не те саме, як це правильно сказати,
Да.
Счастливые, здоровые, удачи им и
Да, чтобы были счастливые, здоровые. И самое главное, чтобы было мирное небо над головой, и как можно быстрее это было.
Був обов'язково щасливий. Що йому для цього потрібно, я думаю, знають і батьки. І мені здається, що коли в дитини є все для того, щоб вона могла нормально розвиватися, це і здоров'я, нормальний бит, нормальне ставлення, Да, і мирного неба на сьогодні це саме актуальне.
Мирного неба.
Я хочу, щоб він був здоровий або вона, щасливий, щоб в нього було радісне дитинство. Це зроблять батьки. Просто нехай він росте здоровим. Будемо його чекати і нехай росте здоровеньким. Це найголовніше, що є.
Я бажаю, щоб його так само, як і зараз, сьогоднішній день, оточували найрідніші, люблячі люди, які будуть понад усе любити цю дитинку. А ти щось?
Я думаю, що щоб він був самий здоровий і люблячий у сім'ї.
Це добре.
Все-таки Міша був правий.
Ну нічого, краще хай характер буде, ніж не буде.
Ми вже догадувалися.
А ви підходили? Не треба стіснятися.
Если будет и то, и другое, я тоже не обижусь, понимаете.
Племінник, як ти прям і думав, ти вгадав.
Подарунки можеш
Звичайно, про дівчинку думав.
Вообще рада, что получился мальчик. Хотя ожидали девочку, немножко стройную.
Боже, чудово, що в нас буде хлопчик. Ми дуже чекаємо появи його на світ.
Наоборот держать, видишь, вверх ногами.
Сейчас покажет.
Вверх ногами, чтобы шапочка была у мальчика, видишь?
Тітка в шоці. Я дуже рада хлопчику, але було певно, що буде дівчинка. По мені замітно, правда?
Я надзвичайно рада, що хлопчик, вся сім'я Поповичів, так, Тьомушка? Це дядя було за хлопчика, ми його дуже чекаємо, надзвичайно. Ти радий, що хлопчик?
Звичайно.
У тебе буде племінник.
І буде кому аккаунт свій подарити.
О!
Одесса не сомневалась в мальчике. Мы только приехали специально, чтобы это помочь. Чтобы мальчик был. <laughs> Да.
А у меня до сих пор сознание гложет. А якщо і то, і друге? А, я буду вдвойне доволен.
Ми сходимо ще раз на УЗІ. А ми?
Ты ж две наклеил.
Да. Ми дуже раді, що у нас буде хлопчик.
Ми дуже раді, це прекрасний хлопчик.
У нас буде такий, скажімо так, старший браток.
Да, який буде.
Для хлопчика, для дівчинки, опять же буде неясно.
Да, потім дізнаємось.
Але да.
Насправді до вагітності я було певно, що буде дівчинка перша, а от коли завагітніла, я відчувала Сумніви.
Да, все почало мінятися, відчуття.
Хлопчик мені підказував, що все буде не так <laughs> банально.
Я в шоці кажу.
Ура! Чему быть, тому не миновать.
Что? Оля, хорошо.
Саш, ви ще в шампанському не купляли, не купалися.
Я как Фредди Меркьюри, шампанского завтра.
Спробуєш? Хлопчик! Хлопчик!
Хлопчик! Хлопчик! Хлопчик!